Всім привіт! Пасхальний сезон у розпалі, і сьогодні я покажу вам один з найвідоміших рецептів паски, що перевірений роками. Виходить неймовірно смачно, тож давайте разом приготуємо. Починаємо з опари. В миску наливаємо двісті мілілітрів теплого молока, додаємо тридцять п'ять грамів пресованих дріжджів, трохи цукру загальної кількості і перемішуємо, поки дріжджі повністю розчиняться. Потім всипаємо трохи борошна, також загальної кількості, розмішуємо до однорідної консистенції, схожої на рідку сметану. Накриваємо плівкою або рушничком і залишаємо при кімнатній температурі на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тим часом готуємо основну частину тіста. В миску розбиваємо шість жовтків, додаємо щедру дрібку солі, одну чайну ложку ванільного цукру і залишок нашого цукру. Перебиваємо жовтки до світлого кольору, поки вони не стануть пухкими. Це можна зробити міксером або вручну, це займе приблизно дві-три хвилини. Повертаємось до опари. Вона вже піднялась, з'явилась гарна пінна шапочка, а це означає, що дріжджі добре працюють. Якщо опара не піднялась або піднялась зовсім трохи, значить дріжджі були слабкими, або температура молока була невідповідною. У такому разі краще почати спочатку, бо від цього залежить уся випічка. Далі додаємо нашу опару до жовтків і добре розмішуємо. Тепер вводимо борошно і починаємо замішувати тісто. Спочатку воно буде досить липким, але це нормально. Для паски дуже важливо добре вимісити тісто. Тому якщо є кухонний комбайн, це ідеальний варіант. Якщо місити руками, будьте готові, що це займе щонайменше десять-п'ятнадцять хвилин. Також можна замішувати ручним міксером. Коли всі інгредієнти з'єдналися, починаю додавати вершкове масло. Воно має бути м'яким, кімнатної температури. Додаю поступово, в два етапи. Спочатку трохи масла, добре вимішую і тільки потім наступну частину. Спочатку тісто наче розшаровується, але не переживайте, це нормальний процес. Після замішування воно стане однорідним, гладеньким, хоча все ще буде трохи липкуватим. До речі, дуже важливо додавати масло саме в два, можна навіть і в три етапи. Не намагайтеся туди додати зразу все масло, тому що так ви можете просто спортити ваше тісто. Тепер час додати ароматні складники – цедру апельсина та цукати. Вони зроблять паску ще смачнішою. Якщо любите родзинки, їх теж можна додати. Я попередньо промила їх і висушила рушничком. Все добре вмішую, щоб цукати рівномірно розподілилися, приблизно двадцять-тридцять секунд.
Тісто готове до підйому. Щоб воно краще підходило, збираю його докупи, накриваю і залишаю в теплому місці на півтори години. Можна поставити в духовку з чашкою з окропом, так буде достатньо вологи і тепла для ідеального підйому. Ось таке липке тісто в нас має бути, не переживайте, все добре. Змащуємо поверхню вершковим маслом і повертаємось до тіста. Воно чудово виросло, стало пухкеньким і з гарною пористістю. Викладаємо його на поверхню, змащену вершковим маслом, і робимо витяжку. Акуратно розтягуємо тісто від країв до центру. Я люблю робити цей процес, для мене він є дуже важливим. Так ми покращуємо еластичність нашого тіста. Далі акуратно розтягуємо його і потім збираємо назад до купи. Накриваємо його мискою або рушничком і залишаємо ще на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб воно добре відпочило. Ви пам'ятаєте, наскільки липким було наше тісто, і ви тільки подивіться зараз, воно взагалі не липне до рук. Тепер ділю тісто на частини. У мене чотири паски по триста грам. Якщо використовуєте інші форми, орієнтуйтесь на їхній розмір. Формую кульки, просто збираю краї тіста до центру, а потім прокручую на столі, щоб низ трошки липнув до поверхні. Зараз я покажу, як це відбувається. Бачите, ми спочатку формуємо до центру, тоді прокручуємо вниз і так ніби приліплюємо нашу кульку до столу і починаємо крутити. Не потрібно там підвертати, задні зайві цукати ми прибираємо, тому що вони можуть горіти. І отак прокручуємо нашу пасочку. І так у нас робиться гарна поверхня, гладенька і еластична. Ось бачите, тут можна помітити, як дно трішки прилипло до столу. Перекладаємо наші заготовки у форми і залишаємо ще на годину, щоб вони добре піднялись. Підніматись ви також можете їх поставити в духовку, збоку поставити чашку з кип'ятком, і так вони добре піднімуться, або ж при кімнатній температурі, якщо у вас досить тепло. Духовку розігрійте до ста сімдесяти градусів і випікайте приблизно тридцять хвилин. Якщо верх почне надто швидко рум'янитись, можна прикрити фольгою. Готовність перевіряйте шпажкою, якщо вона виходить сухою, паска готова. Ось як гарно паска розривається, тісто м'яке, пухке, не забите, а навпаки, повітряне і легке. Бачите, як воно розтягується на тонкі волокна? Саме так і має бути в ідеальній пасці. Це означає, що тісто добре вистоялось і правильно піднялось, пропеклось.
Хочу вам показати один з варіантів глазурі на желатині. Вона гарно застигає і не кришиться. Желатин заливаю водою і залишаю набухати. В окремій кастрюлі змішую цукор і воду, не перемішуючи, це дуже важливо. Ставлю на середній вогонь і доводжу до кипіння, проварюю три хвилини, поки температура не досягне ста двадцяти градусів. Виливаю сироп у миску і додаю до нього наш набухший желатин. Починаю збивати міксером, буквально на дві-три хвилини, все залежить від вашого міксера. Як ви тільки побачите, що на міксер починає намотуватись е, наша маса, все, цього достатньо. Паски мають повністю охолонути і тільки тоді їх можна мочати в глазур. Якщо покрити гаряче, вона розтечеться. Обмакую верхівки, даю зайвій глазурі стекти і одразу посипаю декором.
А зараз я вам покажу, як паска виглядає наступного дня. Глазур повністю застигла, не липне, залишається рівною і гладенькою.
Ось і все, наші паски готові, вони вийшли пухкими, ароматними і з ніжним м'якушем. Обов'язково спробуйте цей рецепт, діліться враженнями в коментарях. Дякую за перегляд і до нових смачних відео!